Шановні підписники і гості нашого каналу, протягом наступних кількох хвилин ми розповімо вам, якою буде погода у суботу 19 липня в різних куточках України. Поки готуємо для вас свіжий випуск прогнозу, не забудьте підписатися, натиснути лайк та включити сповіщення, аби не пропустити оновлення. У Луцьку хмарна погода протримається до пізнього вечора. Вранці слід очікувати сильного дощу, а вдень і ввечері – дуже сильного дощу з грозою. Вітер західний – близько 5 метрів на секунду. Денна температура – приблизно 21 градус, нічна – 16 тепла. У Ковелі небо залишатиметься закутаним хмарами протягом дня. Сильний дощ йтиме увесь день, до вечора повинен послабшати. Вітер північно-західний – близько 3 метрів на секунду. Температура вдень – близько 23, вночі – 16 градусів. У Тернополі сонце лише іноді висвітлюватиме небо серед хмар. Другу половину дня чекати дрібного дощу. Вітер західного напрямку – приблизно 6 метрів на секунду. Денна температура – близько 21, нічна – 16 тепла. У Рівному сонце зрідка пробиватиметься з-за хмар. Протягом дня буде сильний дощ, який до вечора стане слабшим. Вітер західний – близько 6 метрів на секунду. Температура вдень – близько 21, вночі – 15 тепла. В Івано-Франківську небо вранці затягнуть хмари, які триматимуться до пізнього вечора. З середини дня йтиме дрібний дощ, що піде на спад до вечора. Вітер західний – приблизно 4 метри на секунду. Денна температура – близько 23, нічна – 14 тепла. В Ужгороді вранці та вдень варто очікувати хмарного неба, але вже ввечері буде ясніше. До полудня опадів не передбачається, а в другій половині дня можливий дрібний дощ, що завершиться до вечора. Вітер південно-західний – близько 2 метрів на секунду. Температура вдень – приблизно 24, вночі – 14 градусів. В Мукачеві день розпочнеться похмуро, ввечері на небі можливе прояснення. Ніч та ранок обійдуться без опадів, а вдень очікується дрібний дощ, який до вечора повинен завершитися. Вітер південно-західний – приблизно 2 метри на секунду. Температура вдень – близько 24 градусів, вночі – 13 тепла. У Чернівцях хмарна погода не відступатиме весь день. Нічний дрібний дощ завершиться ще до світанку, але після полудня небо знову зволожить дуже сильний дощ із грозою, який ближче до вечора стане слабшим. Температура повітря вдень триматиметься на рівні близько 24 градусів тепла, вночі – 16. Вітер з західного напрямку – до 4 метрів на секунду. У Хмельницькому впродовж усього дня триматиметься щільна хмарність. Дощитиме з самого ранку, дощ буде дрібним, але безперервним, і триватиме аж до вечора.
Вдень температура підніметься до 20 градусів, а вночі опуститься до 15. Вітер західний, швидкістю близько 6 метрів на секунду. У Кам'янці-Подільському сірі хмари залишаться над містом від ранку до вечора. Нічний дощ припиниться до ранку, однак після обіду повернеться і триматиметься до пізнього вечора. Температура вдень підніметься до 23 градусів, у нічні години опуститься до 15. Вітер із заходу близько 6 метрів на секунду. У Києві протягом усього дня пануватиме суцільна хмарність. Із самого ранку розпочнеться дуже сильний дощ із грозою, який триватиме і вдень, а ближче до вечора перейде у менш інтенсивний дощ. Повітря вдень прогріється до 20 градусів, вночі очікується 17. Вітер південно-західного напрямку до 2 метрів на секунду. У Фастові від самого ранку небо буде затягнуте хмарами. Сильний дощ із грозою почнеться рано вранці і триматиметься більшу частину дня, а надвечір йому на зміну прийде звичайний дощ. Вдень повітря прогріється до 22 градусів, а вночі охолоне до 15. Вітер південно-західний, швидкістю близько 5 метрів на секунду. У Білій Церкві хмари не покинуть небо протягом усього дня. Дощ розпочнеться зранку і триматиметься безперервно до самого вечора. Температура вдень сягне 21 градуса, вночі опуститься до 16. Вітер південно-західного напрямку до 6 метрів на секунду. У Яготині від самого ранку небо буде затягнуте хмарами. Опади почнуться після полудня, йтиме дощ, який не припинятиметься до самого вечора. Температура повітря вдень сягатиме 24 градусів, вночі знизиться до 17. Вітер південний, близько 6 метрів на секунду. У Василькові небо буде закрите хмарами впродовж усього дня. Зранку розпочнеться дуже сильний дощ із грозою, ближче до вечора йому на зміну прийде менш інтенсивний дощ. Температура вдень становитиме близько 21 градуса, вночі – 15. Вітер південно-західного напрямку – майже 5 метрів на секунду. У Ірпені від ранку до вечора триматиметься суцільна хмарність. Спочатку йтиме дрібний дощ, але вдень він посилиться і триматиметься до вечора. Температура вдень – 19 градусів тепла, вночі – 16. Вітер південно-західний – приблизно 4 метри на секунду. У Борисполі день пройде під сірим небом. До самого вечора йтиме дощ, спершу інтенсивний, а згодом поступово слабшатиме. Температура повітря вдень – 20 градусів, вночі – 16. Вітер південного напрямку – до 5 метрів на секунду. У Чернігові цілий день триматиметься щільна хмарність. Удень та ближче до вечора очікується дрібний дощ. Температура повітря вдень становитиме близько 22 градусів, уночі – 17. Вітер південно-східного напрямку – майже 4 метри на секунду. У Прилуках сонце не з'явиться на небі, небо залишатиметься хмарним до самого вечора.
Із середини дня почнеться дощ, що триватиме до вечора. Вдень очікується приблизно 22 градуси тепла, вночі – 18. Вітер південний, швидкістю 6 метрів на секунду. У Ніжині небо буде затягнуте хмарами від самого ранку до пізнього вечора. Удень та ближче до ночі йтиме дощ. Температура повітря вдень – 22 градуси, уночі – 17. Вітер південного напрямку – близько 6 метрів на секунду. У Житомирі погода залишатиметься похмурою протягом усього дня. Від ранку і до вечора йтиме сильний дощ, який під вечір поступово стихне. Повітря вдень прогріється до 19 градусів, уночі – до 16. Вітер західного напрямку – до 2,5 метрів на секунду. У Бердичеві небо буде затягнуте хмарами цілий день. Протягом доби йтиме сильний дощ, який до вечора втратить інтенсивність. Вдень повітря прогріється до 20 градусів, а вночі знизиться до 15. Вітер західний – близько 6 метрів на секунду. У Сумах ранок і частина дня пройдуть під дощем. Удень він послабшає, а ближче до вечора зовсім припиниться. Увечері можливі короткочасні прояснення. Температура повітря вдень досягне 27 градусів, уночі – 20. Вітер південного напрямку – близько 3 метрів на секунду. У Конотопі небо залишатиметься сірим протягом усього дня, але без дощу. Повітря прогріється до 24 градусів удень, уночі знизиться до 19. Вітер південний, швидкістю 5 метрів на секунду. У Ромнах хмари не зникатимуть із неба до самого вечора. День мине без опадів. Температура повітря вдень – 25 градусів, у нічні години – 18. Вітер південного напрямку – майже 6 метрів на секунду. У Вінниці небо буде похмурим протягом усього дня. Сильний дощ триматиметься до самого вечора, після чого послабшає. Вдень температура підніметься до 22 градусів, уночі опуститься до 16. Вітер західний – до 5 метрів на секунду. У Хмільнику день пройде під сірим небом. Протягом усього дня очікується дощ, вранці найбільш інтенсивний, а згодом поступово вщухатиме. Температура повітря вдень досягне 21 градуса, вночі – 15. Вітер західного напрямку швидкістю близько 7 метрів на секунду. У Черкасах хмари з'являться вже з самого ранку і не відступатимуть до вечора. Із середини дня почнеться дощ, який триватиме до кінця доби. Вдень повітря прогріється до 26 градусів, а вночі опуститься до 18. Вітер південно-західного напрямку майже 5,5 метрів на секунду. У Смілі небо від самого ранку і до пізнього вечора залишатиметься затягнутим хмарами.
Удень очікується дуже сильний дощ із грозою, а ввечері опади перейдуть у помірний дощ. Температура повітря вдень – близько 25 градусів, уночі – 16. Вітер південно-західний, швидкістю 6 метрів на секунду. В Умані небо впродовж доби залишатиметься хмарним. Дрібний дощ триватиме весь день, спочатку інтенсивніший, а до вечора – слабший. Денна температура сягне близько 23 градусів, нічна – 16. Вітер західний – 4 метри на секунду. У Кропивницькому вдень небо буде заповнене хмарами, а з настанням вечора проясниться. Вдень можливий дрібний дощ, який ближче до вечора повинен стихнути. Температура вдень – приблизно 26 градусів, уночі – 17. Вітер південно-західний, швидкістю 6 метрів на секунду. У Знам'янці хмари з'являться вдень, але ввечері небо проясниться. Удень можливий дрібний дощ, котрий ближче до вечора має припинитися. Денна температура – близько 27 градусів, нічна – 16. Вітер південно-західний, швидкістю 6 метрів на секунду. В Олександрії ранок почнеться із прояснення, вдень небо знову затягнуть хмари, але ввечері небо розчиститься. До полудня опадів не очікується. У другій половині дня можливий дрібний дощ, який до вечора закінчиться. Температура вдень – близько 27 градусів, уночі – 18. Вітер південно-західний, порядку 6 метрів на секунду. У Дніпрі відень і до вечора небо буде безхмарним, забувши про похмурий ранок. Вночі та вранці пройде дуже сильний дощ із грозою. Денна температура – близько 29 градусів, нічна – 21. Вітер південно-західний, швидкістю 3 метри на секунду. У Кам'янському від ранку і до завершення дня триматиметься ясна погода, а небесна завіса хмар розгорнеться лише вночі, під час сильного дощу із грозою. Вранці розпогодиться, і наступного опадів не очікується. Температура вдень – приблизно 28, а вночі – 20. Вітер південно-західний, швидкістю 4 метри на секунду. У Кривому Розі вдень триматиметься ясно, без жодної хмаринки. Опадів не передбачається. Температура вдень – близько 29 градусів, уночі – 19. Вітер південно-західний, майже 5 метрів на секунду. У Нікополі ранок і день будуть ясними, але ввечері може з'явитися хмарність. Вночі пройде дуже сильний дощ із грозою, який до ранку повинен закінчитися. Денна температура – близько 29 градусів, нічна – 20. Вітер південно-західний, швидкістю 4 метри на секунду. У Павлограді від самого ранку небо буде затягнуте хмарами. Ще до світанку розпочнеться дуже сильний дощ із грозою, але до обіду опади припиняться. Температура вдень становитиме приблизно 30 градусів тепла, уночі – 21.
Вітер південно-західного напрямку швидкістю 3 метри на секунду. У Полтаві ранок буде похмурим, проте вдень і ввечері небо проясниться, встановиться ясна погода. Дощ можливий лише вночі. Вдень температура досягне 26 градусів, уночі – 19. Вітер південно-західний – до 4 метрів на секунду. У Лубнах ранок буде світлим і ясним, однак вже до полудня небо затягне хмарами, які залишаться до вечора. Удень та ввечері пройде дрібний дощ. Максимальна температура – 23 градуси, мінімальна – 18. Вітер південний, швидкістю близько 4 метрів на секунду. У Миргороді сонце з'явиться лише зранку, а згодом небо затягнеться хмарами. Проте дощів цього дня не очікується. Температура повітря вдень сягне 25 градусів, а вночі – 19. Вітер південно-західний, близько 6 метрів на секунду. У Кременчуці триматиметься похмура погода. Зранку можливе короткочасне прояснення, проте вже після обіду піде дрібний дощ, який триватиме до вечора. Температура вдень – близько 26 градусів, уночі – 19. Вітер південно-західний – близько 3 метрів на секунду. У Запоріжжі похмурий початок дня зміниться на ясну погоду, від обіду і до вечора небо залишатиметься чистим. Уночі та зранку прогнозується дуже сильний дощ із грозою. Температура повітря вдень досягне 29 градусів, уночі – 21. Вітер південно-західного напрямку швидкістю 4 метри на секунду. У Мелітополі хмари залишатимуться над містом протягом усього світлого дня. Уночі очікується дуже сильний дощ із грозою, який до ранку вщухне. Вдень повітря прогріється до 32 градусів, уночі температура становитиме 20. Вітер західний – 3 метри на секунду. У Бердянську після ранкового дощу з грозою небо швидко проясниться, і вдень та ввечері погода буде ясною. Опадів після ранку не прогнозується. Температура вдень становитиме 29 градусів, уночі – 23. Вітер південно-західного напрямку – близько 5 метрів на секунду. У Вільнянську друга половина дня буде світлішою, проте ввечері небо знову затягнеться хмарами. Вночі та зранку йтиме дуже сильний дощ із грозою. Вдень температура підніметься до 29 градусів, уночі – до 20. Вітер південно-західний – 4 метри на секунду. В Одесі впродовж усього дня погода буде ясною. Хмарність і опади не прогнозуються. Температура повітря вдень – приблизно 27 градусів, уночі – 18. Вітер південно-західний – 3 метри на секунду. В Ізмаїлі триматиметься ясна погода, хмари не заявлятимуться ані вдень, ані ввечері. Опадів не передбачається. Денна температура сягне 26 градусів, нічна – 18. Вітер західний – 2 метри на секунду.
У Миколаєві вдень на небі з'являться хмари, які до вечора мають розсіятися. Ніч і ранок минуть без дощу, але в обідню пору очікується дощ середньої інтенсивності. До вечора опади припиняться. Повітря прогріється до 29 градусів, нічна температура сягне 17. Вітер західного напрямку – приблизно 4 метри за секунду. У Первомайську від ранку і до вечора хмари не покидатимуть небо. Попри це, перша половина дня мине без опадів. Удень розпочнеться дощ, який завершиться до вечора. Денна температура становитиме 25 градусів тепла, уночі стовпчики термометрів опустяться до 16. Вітер західний – близько 5 метрів за секунду. У Херсоні протягом дня збережеться ясна і суха погода. Небо залишатиметься чистим, без натяку на опади. Денна температура підніметься до 29 градусів, уночі – 19. Вітер південно-західного напрямку – 5 метрів на секунду. У Сімферополі хмари затримаються до вечора, і лише ближче до заходу сонця небо стане світлішим. Опади цього дня не прогнозуються. Вдень повітря прогріється до 30 градусів, а вночі – до 20. Вітер західного напрямку – близько 4 метрів на секунду. У Харкові перша половина доби буде похмурою, ввечері очікується прояснення. Вночі та зранку йтиме сильний дощ із грозою, який поступово ослабне. Але вже після обіду знову розпочнеться потужна злива, яка триватиме майже до вечора. Температура вдень становитиме 28 градусів, уночі – 21. Вітер південно-західний, не більше 2 метрів на секунду. У Донецьку ясна погода встановиться лише вдень, увесь інший час небо залишатиметься затягнутим. Вранці ще триватиме нічна злива з грозою, але до полудня дощі припиняться. Вдень повітря прогріється до 31 градуса, вночі температура складе 22. Вітер південно-західний, слабкий, близько 1,5 метра на секунду. У Краматорську день обіцяє бути вкрай похмурим. Хмари не відступатимуть від ранку до пізнього вечора. Увесь день триватиме дуже сильний дощ із грозою. Температура повітря сягне 31 градуса, а вночі буде 21. Вітер південного напрямку – близько 3 метрів за секунду. У Сніжному хмарна погода протримається весь день, проте без опадів. Температура повітря вдень – 34 градуси, уночі – 23. Вітер південно-східний – не більше 2 метрів на секунду. У Луганську зранку розпочнеться сильний дощ із грозою, який завершиться ще до настання вечора. До того часу небо залишатиметься похмурим, ближче до вечора ймовірне прояснення. Температура вдень – 34 градуси, уночі – 23. Вітер південно-східного напрямку швидкістю 5 метрів на секунду. У Старобільську від самого ранку і до вечора небо буде затягнуте хмарами.
Дуже сильний дощ із грозою очікується вночі та вдень, і лише ближче до вечора припиниться. Температура підніметься до 31 градуса, уночі буде 22. Вітер південно-східний – 2 метри за секунду.